Нагадаємо, що навесні 2011 року було створено Криворізький національний університет, який об'єднав провідні вузи міста. Міністерство залишило за абітурієнтами право подавати документи до п'яти вищих навчальних закладів на три спеціальності у кожному з них. Однак криворізьким вступникам варто знати, що відтепер педагогічний та економічний інститути, колишній технічний університет та металургійна академія – структурні підрозділи одного вузу – Криворізького національного університету.
В нашому регіоні фактичне певне звуження можливості кількісного позиціонування студентів у структурні підрозділи вузу, воно дасть нам більше підстав говорити, що про якраз профорієнтацію, тому що тут вже в рамках одного університету, в рамках однієї приймальної комісії буде здійснюватися робота з випускником. Вчена рада, приймальна комісія встановлюють, яку кількість пільгових місць вони, власне кажучи, виділяють для того, щоб їх обійняли пільговики, а решта місць йде на загальне конкурсне змагання.
Подбало керівництво Криворізького національного університету і про зручності для абітурієнтів під час вступної кампанії. Планується, що заяви на всі факультети вищезазначених вузів прийматиме єдина приймальна комісія, яка працюватиме в головному корпусі колишнього КТУ.
Более оптимальный вариант работы приемной комиссии, конечно, под одной крышей условно. Помещение, оснащение, необходимое аппаратурное оснащение, ЭВМ, все у нас в достаточном количестве. Специалисты обученные на сегодняшний момент и у нас, и у наших коллег. В приемной комиссии есть еще так называемые відбірковые комиссии, которые представляются бывшими вузами, а теперь они институты.
Як і минулоріч, вузи прийматимуть і електронні заяви. Тільки колишній КТУ прийняв у 2011-му близько 60 таких заяв. Однак оформляти документи на вступ абітурієнтам, як і раніше, доведеться особисто. Крім того, нові зміни передбачають, що тепер вступникам доведеться визначатися з вибором вузу не під час подачі заяв, як це робиться останні 2 роки, а заздалегідь.
Ми роз'яснюємо цей аспект, то вони все ж таки визначаться і просто будуть більш чітко і більш вже цілеспрямовано подавати документи. То я не думаю, що ми зіткнемося з ситуацією втрати абітурієнтів. В цьому році прохідний бал, установлений всюди міністерством на профільну спеціальність, 140 балів.
Щодо бюджетних місць, то вузи, які є структурними підрозділами Криворізького національного університету, вирішили зупинитися на обсягах держзамовлення 2010 року, адже випускників у 2012-му майже вдвічі більше, ніж минулоріч. Але остаточне рішення за Міністерством освіти та науки, адже поки що скорочення бюджетних місць на 40% все ще залишається в силі. Відповідь на це питання вузи знатимуть лише наприкінці червня, початку липня, перед початком вступної кампанії.